Нитка за ниткою лягає рівненько, квітка розквітає на полотні. Жінка вишиває рушник тихенько, долю вплітає у давні пісні. Зранку сонечко вітає, промінчики ласкаво шле. Свято День рушника нині відзначаємо.
Тож, сідаймо зручніше, казку слухати мерщій. Про рушничок казковий, чарівний.
Жив собі рушничок в скрині старенький, льняний та біленький, ще й вишитий ненькою. Чекав він у скринці свого часу, коли його виймуть, покажуть усю красу.
Аж ось настало свято особливе, День рушника, яскраве та дивне. Зібрались майстрині і нитки заграли, мов струни бандури, і спогади з ними, і давні часи.
Ці рушники, неначе диво, майстрині вишивали вміло. І рушничок наш зі скрині дістали, розправили ніжно, пил весь струсили і ахнули всі. Яка ж та краса, які візерунки, яка ж та душа, що сяє в малюнки.
Там квіти червоні, пташки співучі, дерева зелені, хмарки летучі. В кожному хрестику пісня народна, його обереги, його пригоди.
І став рушничок то в центрі уваги, про нього всі говорили, хвалили відвагу майстрині, що нитками творила дива, вкладала в роботу серце щасливе.
З тих пір рушничок той повісили в хаті, і пахне він травами, лугом багатім. На ньому і квіти, і птахи чудові, нагадує літо в осінній розмові.
Зберігає він спогади, тепло й ласку, про мамині руки, про батьківську казку.
Тож шануйте рушник, бережіть його вроду, бо в ньому історія нашого роду. У візерунках мудрість віків захована, душа України в ньому живе, тепло і затишок в кожну хату несе.
Малята, любі, поспішайте, фарби й пензлики готуйте, рушничок ми будемо малювати, квітами його прикрашати. Фарби яскраві, пензлик легенький, губка пухнаста, світ мій маленький.
Ось такий рушничок у нас вийшов. Барвами грає, мов сонце зацвівши.
Нитками долі в узори він злився, теплом родинним навіки зігрівши.